тридцять шоста сесія Івано-Франківської міськради перетворилася на громадську приймальню. Одразу два протести від мешканців міста відбулися на завершальному пленарному засіданні. Люди висловлювали невдоволення з приводу роботи теплокомуненерго, яке, попри рішення суду, забороняє мешканцям встановлювати автономне опалення. Активісти вимагали звільнити керівника комунального підприємства.
Діяльність даного чиновника Івано-Франківськ теплокомуненерго в цілому довгий час викликає гостре невдоволення серед користувачів централізованого опалення та гарячого водопостачання, яке пов'язане з наданням неякісних послуг. В багатьох випадках дані послуги взагалі відсутні, особливо з надання гарячого водопостачання.
Мешканці Івано-Франківська бідкаються, опалення у них відсутнє, особливо тяжко взимку, коли зігріватися доводиться газовими плитами.
Як лягаю спати, і діти, у мене троє онуків в кімнаті, малих в хаті, троє онуків. І боюся з-під одіяла вилізти в землі, розумієте? А вони нам розказують, що вони нам дають добрі умови технічні, що, це, що дають добре опалення, що в хатах у нас кругом тепло. Як сказав мені замісник начальника теплокомуненерго, а у вас як дванадцять градусів тепла, то вже є у вас тепло.
Вони кажуть, що у нас немає підстав для відрізання від е, опалення їхнього. Хоча у нас є документи і комісії, що у нас дійсно тепла немає, гарячої води також немає.
Комунальники запевняють, усі підстави конфлікту та видачу дозволів на автономне опалення вивчатиме спеціальна комісія. Також обіцяють дослідити кожну квартиру окремо.
Є частина споживачів, які за те, щоб видавати дозволи на автономне опалення, і є частина споживачів, які прихильники централізованого опалення. І в нашому місті повинна бути розроблена стратегія розвитку підприємства або розвитку, як би сказати, автономного опалення. Якось цілеспрямовано має бути розроблена програма для того, щоб люди в кінцевому результаті не постраждали.
А от мешканців вулиці Національної гвардії не влаштовує вежа мобільного зв'язку. Вона розташована на даху їхньої багатоповерхівки. Відтак люди вимагають демонтувати телефонну вишку.
Дана вишка випромінює промені. Також хворіють діти. Доказом є цього, що хворіють діти, хворіють мешканці даного будинку. І рахуємо, що це випромінювання. Не хотілося б повторювати слова, які ми пережили про Чорнобиль, але вони чимось далеко нагадують, власне, цей Чорнобиль.
Вежу мобільного покриття таки демонтують. Таке рішення ухвалили міські обранці. А от людям, котрі потерпають без опалення, депутати пообіцяли влаштувати розширену нараду за участю комунальників, представників від фракцій та міського голови. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.